Куртки із штучним хутром cream plus extr 10 кг, 10 євро за кілограм. Починаємо з такої гарної шубки. Так вона виглядає. Це десь розмір LXL. Далі у нас така дуже гарна, теж більшого такого розміру. Дуже красива. Далі у нас така накидочка. Гарна, це є емочка розмір. Далі у нас така курточка гарна, чорна. Це у нас розмір. Десь іде емочка. Гарна така чорна. Далі у нас знову така шубка такого гарного кольору. Це десь елюч, емочка, елючка. Далі у нас така гарна сіра накидочка. Потім така розова подовжена на такому підкладочці. Це десь елючка, XL. Потім така подовжена плащик на підкладочці. Такий теплесенький. Біла така теді. Це в нас емочка. Така з кишеньками. І остання це такий плащик. Він іде подовжений, такий з кишеньками. Розмір це у нас іде десь елічка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.